Послухай уважно. Не потрібно нікуди поспішати, але будь там, де тобі добре. Якщо відчуваєш, що ти десь не там, вставай і йди туди, куди кличе внутрішній голос. Не намагайся все контролювати. Людей, події. Спробуй хоча б раз витримати паузу, протягом якої нічого не відбувається. Повір, ти будеш вражений. Дай собі свободу бути собою, а іншим бути іншими. Пам'ятай, що у кожного свій шлях і свої уроки. Не намагайся мати все і відразу. Навіть коли здається, що нічого немає, завжди щось є. Будь відкритий людям, космосу, Богу, називай як хочеш. Повір, все в твоєму житті складається найкращим чином для тебе, навіть коли здається, що гірше не може бути. Може, ніколи не знаєш, що буде далі. Не бійся сам обирати своє оточення. Припини спілкування з людьми, які вбивають твою самооцінку. Подумай, чи розвиваєшся ти, спілкуючись із цією людиною. Не бійся робити помилки. Все це твій життєвий досвід, який робить тебе сильнішим і мудрішим. Не треба терпіти те, що тобі не подобається. Це не егоїзм, це твоє життя і твій особистий простір. Якщо когось це не влаштовує, значить вам не по дорозі. Не намагайся робити все самостійно. Не бери на себе більше, ніж зможеш потягнути. Навчися приймати допомогу від людей та Бога. Якщо ти не вмієш приймати, то тобі перестануть давати. Не порівнюй себе з іншими. Ти не кращий і не гірший. Ти такий один. Ти унікальний. Цінуй це і пишайся своєю унікальністю. Вивчай себе, спостерігай, що викликає у тобі радість, що тебе засмучує, від чого тобі добре, від чого погано. Слухай своє тіло, слухай душу, слухай серце. Піклуйся про себе, щоб подарувати турботу та кохання комусь іншому, тобі потрібен особистий ресурс. Відпочивай якісно. Навчися бачити навколо все живе і радіти всьому – траві, дереву, птахам, тваринам, землі, небу. Хоч іноді ставай босими ногами на землю. Вона дасть тобі енергію життя.
Те, що тобі призначено, буде твоїм. Тільки навчися смиренно чекати. Те, що тобі не слід мати, ніколи твоїм не буде. Бог посилає те, що для тебе є кращим. Ніколи не бійся починати вивчати нову справу. Дізнаючись про щось нове, ти оновлюєшся сам. Більше рухайся. Камінь, який котиться, мохом не обростає. Коли на душі бридко, виходь і йди, а краще біжи. Навчися швидко перемикатися, не культивуй у собі негативні емоції, міняй погані думки на гарні, вирощуй у собі внутрішнє почуття радості. Знаходь час для мовчання, для заспокоєння, для душевної розмови із собою. Тиша може багато чого тобі розповісти. Будь сміливим, нічого не бійся. Вищі сили потурбуються про тебе. Йди вперед. Якщо не знаєш, куди йти, то просто переставляй ноги, а дорога з'явиться. До будь-якої справи намагайся знайти творчий підхід. Ти сам можеш розмалювати своє життя різнокольоровими фарбами. Не бійся здатися смішним. Творчість одухотворює. Став перед собою грандіозні цілі. Якщо тобі потрібно присісти тридцять разів, скажи собі: я мушу присісти сто разів. І побачиш, якими легкими будуть ці тридцять. Перестань заздрити, порівнюй себе лише із самим собою. Стань сьогодні кращим, ніж ти був учора, і кайфуй від своїх змін.